Карзай отримав від НАТО повний контроль над країною. Від сьогодні гарантувати безпеку в Афганістані будуть лише місцеві силовики. Більша частина 100-тисячного контингенту НАТО залишить країну до кінця 2014 року. І хоча сили Альянсу продовжуватимуть підтримувати афганські війська у критичних ситуаціях, за великим рахунком Гамід Карзай опинився сам на сам із Талібаном. Таке протистояння йому не до смаку. У ході урочистої церемонії у Кабулі, на якій був присутній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, Карзай вже заявив, що відправляє посланців для участі у мирних переговорах із бойовиками. Говорити з Талібаном про мир 2 роки поспіль безуспішно намагалися представники США. Самого Карзая у Талібані називають маріонеткою Америки. Утім, зважаючи на вивід військ НАТО, мирні переговори можуть стати реальністю. Між тим, у день церемонії у Кабулі пролунав черговий вибух. Невідомі скоїли замах на місцевого політика. Про ситуацію в Афганістані розповість Олексій Кузьменко.
Офіційна церемонія проходить фактично за межами міста. Расмуссен та Карзай відповідають на питання журналістів. Президент Афганістану не приховує, здійснилась його мрія. Передача контролю за безпекою має велике значення для афганців.
To have the Afghan forces
Афганські сили тепер підкорюються самі собі і служать країні. Це великий день для нашого народу, який тепер зможе бачити, як його сини боронять його добробут.
Історична мить затьмарена вибухом в іншому районі Кабула. Місцевий законодавець Мохамед Мохік пережив замах, в результаті якого загинули троє. На церемонії Расмуссен пояснює, хоча військова місія НАТО формально закінчиться після 2014-го, афганський уряд може розраховувати на допомогу і після цієї дати.
The international community remains committed to Afghanistan beyond 2014.
Міжнародна спільнота допомагатиме Афганістану і надалі. Ми радимось із владою країни і вже працюємо над новою місією, яка займатиметься навчанням та допомогою місцевим силам безпеки, щоб забезпечити їх розвиток і після 2014 року та гарантувати збереження спільних досягнень.
And in consultation with the Afghan authorities, NATO is planning Afghan forces develop further after 2014.
Карзай говорить, те, що афганці перебирають контроль над безпекою в країні, є значною віхою у війні, яка триває вже 12 років. Сьогодні він оголосив про відправку посланців до Талібану та сподівання розпочати переговори про мир. Можна лише сподіватись, що бойовики приймуть запрошення, адже, судячи з кількості терактів напередодні урочистої церемонії, їх наміри далекі від миролюбних. Олексій Кузьменко, Голос Америки.